Всім добрий вечір. Вибачте, що так запізно. Просто що завтра, я не знаю, начебто в одинадцять-дванадцять маю звільнитися, ну, всяке може бути. Ну, е, завтра теж, думаю, випустять, записати відео. Є о чому там трохи поспілкуватися. Дивіться, значить, купив я гільз, як ви розумієте. Ну, це так, временно, в вівторок Магнус должны прийти, тисяча штук п'ятнадцять міліметрів і, значить, двадцять чотири міліметри, п'ятсот штучок поки взяв на пробу. Подивимось. Е, знайшов я магазин, значить, ну, именно, щоб заїх, зайти да купити, заїхати. Е, Dark Horse. Купив, значить, магазин Табакерка, сто п'ятдесят три гривни за дві пачки, чи сто п'ятдесят чотири, десь так. Значить, ну, мені радило інтернет-магазин, я у вас питав. Ну, я мав на увазі ціну, я погано, видимо, пояснив. Значить, спробуємо, що там получиться, як воно б'ється. Ну і трохи про тютюн поспілкуємось. Значить, набиваю я то останню заморозку міцного, завтра лимона. Значить, що ще хотів? Дивіться. А, магазин Табакерка. Там недалеко якраз з праці їхав, та заїхав, взяв. В принципі, я думаю, так, щоб заїхати, і коли трохи там не вистачає, то можна, в принципі, і по такій ціні взяти. Нема, не було там п'ятисоток, естественно. Ну, хоча, казав, іноді буває. Значить, ці нормально. Наче б'є. Підскажіть мені, карбон, в чому різниця? Я вже і під лупою дивився, нічого там не знайшов, ніякого рисунка. Що воно таке, цей карбон? <laughs> Для чого він? В чому різниця між звичайними? Фільтр такий же, бумага наче така. Для мене карбон, знаєте, як в автівках, ото пленка, е, наче як рифльона така, чи з рисунком щось там. А це щось незрозуміло, чому вони називаються карбон. Поясніть. Значить, ну що, трохи питань по поводу тютюну. Значить, спочатку розповім, що там у мене виходить. Шоколад. От я вчора і сьогодні палив, утром, днем. Ну, там вже немає його, насправді. Взагалі. Ну, просто одуренний, і навіть слабость. Ви знаєте, навіть для мене не то, що легше, а навіть чуть-чуть і легковаті так. Ну, в нормах предела. Ну, вони сухі. Ну, от перебитою, правда, ще я знайшов сьогодні, от зараз вечором спалив, то вона, да, вона така вже, виходить, як трохи дере.
Ну, на удивлення для мене, що наче легше, ну я не знаю, чи в мене вже хотілки такі. Да ні, легше, дійсно, що легше. Вчора палив легше. І Міленіум не гарчить. Не, не дуже такий, конечно, приємний смак, этот, аромат, але не, не, не гірчить. Тобто теж ще, в принципі, курити можна. І вчора набивав. І, значить, таке питання, що, як убрати запах з лимону, з этого тютюна з лимоном. Бо в мене сусід каже, я или викину, і на, или на, я тобі дарую. Так он з ними не справився, щось замачував, взагалі ще гірше стало, замочив. І він мені віддав. Ну, все одно хочу, що йому, може, спробую убрати запах, да там віддати йому. Ну, чи що там это. Ну, хоча б убрати запах, да спробувати щось з ним зробити, даже, може бути, бо він йому важкий дуже. Може придбати якогось легкого, да змішати. Ну, він не може запаха, розумієте? Він почав їх курити, і його, <clears throat> йому виходить, що вони важкі і спазму наче хватав. І він зараз, от я йому сьогодні вечором давав цигарки, значить, з Міленіумом, по-моєму, міцний, і шоколадний, оце що два тижні тому, з міцним. То він нормально, каже, класно, все. А виходить, що давав я йому ще сьогодні, думаю, дам там теж штук десять, що вчора набивав е, міцний з Міленіумом і міцний з цим, що я казав, там чотири в одному, то що аромік цей сироп. Мені класно, я лимона там взагалі не чую, а йому до такої степені, видно, по психології дало, що він почув, почув лимон, я не чую його, взагалі він мені каже, забирай, я їх курити, каже, не буду, не хочу. Розумієте? Тобто якось попробувати убрати запах, і щоб йому спробувати щось з ним зробити, може получиться. Ну, іменно, щоб запаха взагалі не чутно було. По прожарці, от мені Роман писав, дивіться, Роман, ви казали там, що ви, ну, спочатку замачували, а потім в духовці робили. В духовці як ви робили? З, от ви казали, з, з-під кришку <coughs> робили. До якої кришкою, капроновою, чи що там, там, там нічого із неї не буде. І, значить, ну, хоча б приблизно яка температура. Так я, в принципі, все зрозумів, ну, от, якщо не важко, напишіть, будь ласка, в коменті. Так, десь мої порадники основні по соусам. Ігор раніше десь пропав, і Сергій щось не видно. Що десь вертайтесь. Нужны поради.
Так що, ну так. Ну що, набиваються? Ну я знаю. Та нормально набиваються вони. Да за такі гроші. Ну, я хотів давно спробувати, я ж кажу. Цих, вони, я знаю, що дорожче. У цих, бачите, да, носики. Он, я перше ще без вас пробував взагалі. Так удачно е, наповнив лоток, що это. Даже такий носик виліз. Все, на цьому все. Завтра планую записати відео по трохи по магазинам поспілкуватися. Набити остатки трохи того лимону замороженого. Я думаю, міцність тут така осталась, то, то таке. Ну, в шоколаді, я кажу, клас. Е, Думаю, опять міцного замочить. Забрызгать. Е, Ну, а лимон, я думаю, немає смысла пробовать, пока запах этого лимона не уберешь. Я думаю, если я шоколадом еще забрызгаю, то вообще там буду швах. Все, на цьому все. Всім е, дуже дякую за перегляд. Всього вам найкращого. До зустрічі.